Принцеса Анабель і тендітна квітка. У великому, прекрасному королівстві, багатому на золото, діаманти, родючі землі та добрих людей, жила принцеса на ім'я Анабель. Її батько-король був відважним лицарем, який мудро керував країною та неодноразово здобував перемоги у битвах. Його дружина, королева, славилася своєю щедрістю та милосердям, що їх проявляла до всіх підданих та до гостей з інших країв. Їхня донька, принцеса Анабель, зростала у вишуканому палаці, де їй нічого і ніколи не бракувало. Просторі кімнати, розкішний одяг, смачна їжа, яку привозили з усіх куточків світу. Усе це було частиною її повсякденного життя. Завдяки турботі люблячих батьків та вірних слуг, кожен її день був схожий на казку. Анабель з дитинства була доброю і привітною, але з часом у її серці почало відбуватися щось дивне. Замість вдячності за те, що вона мала, юна принцеса почала виявляти невдоволення. Замість посмішки на її обличчі все частіше була гримаса злості. Вона кричала на слуг, ображала друзів і навіть батькам відповідала різко та грубо. Я принцеса, часто думала вона. Колись я буду правити цим королівством, і все в ньому належатиме лише мені. Тож і зараз можу робити, що лише забажаю, і ставитись до інших так, як мені хочеться. Її голос, який колись звучав як милозвучна мелодія, тепер часто лунав у палаці, як грім. Король і королева були засмучені. Вони любили Анабель, яка була їх єдиною донечкою, ніколи не обділяли увагою і теплом. Але тепер, дивлячись на те, яким злим стало серце принцеси, вони сиділи удвох тривожними вечорами і намагалися зрозуміти, що зробили не так. Можливо, не були достатньо суворими? Можливо, показали поганий приклад у чомусь?
Сльози не раз котилися з очей королеви, а король, якого поважали всі, крім рідної доньки, тихо і сумно зітхав. Одного разу, коли принцеса вкотре сердито накричала на ні в чому невинних слуг, король та королева наказали покликати мудреців. Це були вірні слуги короля, які часто давали йому поради, підтримували і допомагали правити країною. Мудреці уважно вислухали короля. Правду кажучи, вони вже давно добре знали про зіпсуте серце Анабель і думали над тим, як можна їй допомогти. І ось один із них, найстарший та найдосвідченіший, вислухавши, що було на душі його правителя, промовив: «Ваша величносте, у серці принцеси поселилася гординя. Вона забула про силу доброти й любові, але є спосіб допомогти їй це зрозуміти. У нашому королівстві росте найтендітніша і найніжніша квітка у світі. Відшукайте її, посадіть у горщик і подаруйте принцесі. Скажіть їй, що ця квітка прекрасніша за всі, які лише можна знайти, але рости вона здатна лише в атмосфері доброти й тепла. Якщо ж навколо буде злість і грубість, квітка зів'яне. Король і королева погодилися. Вони знайшли цю квітку в прекрасній долині, поміж величних гір, де завжди сяяло сонце, а ніжний вітерець лагідно шепотів серед дерев. Вона була чудовою. Здавалось, що її пелюстки сяяли ніжно-рожевим світлом, а аромат був таким солодким, що найпрекрасніші парфуми королеви не могли з ним зрівнятися. Повернувшись до палацу, король і королева подарували квітку принцесі. «Мила Анабель, – сказала мама дівчинки, – ми відшукали для тебе найгарнішу квітку у світі. Такої немає більше ні в кого. Але цвісти вона може лише в атмосфері доброти і любові. За нею потрібно добре доглядати. Віримо, ти зможеш потурбуватися про неї.
Анабель спочатку скривилася, але, побачивши, наскільки красивою була квітка, взяла її. «Добре, я зроблю її ще прекраснішою», – зарозуміло сказала вона і пішла, навіть не подякувавши батькам за подарунок. Анабель старанно доглядала ніжно-рожеву красуню, знайшла для неї місце, де було достатньо сонечка, поливала й оберігала від протягів. Але дні минали, і пелюстки почали в'янути та обсипатися. Квітка втрачала красу, її листя змарніло. Принцеса була здивована. Чому? Я ж роблю все правильно. Анабель і справді все робила правильно, але забула найголовніше. Квіточці потрібні були доброта і любов. На жаль, принцеса не змінювала свою поведінку. Як і раніше, з її вуст злітали образливі слова та крик. Її серце ставало все жорстокішим з кожним днем. Одного разу, розлючена через те, що квітка продовжувала в'янути, Анабель крикнула і на неї. «Чого тобі бракує? Ти ж у найкращому місці у світі. Про тебе турбується принцеса цього королівства». У ту ж мить одна з останніх зблідлих пелюсточок впала на підлогу, і принцеса раптом замовкла. Вона довго дивилася на похилене стебельце і на пелюсточку під ногами. Уперше за довгий час в її серці з'явилося дивне відчуття. Вона пригадала слова мами і зрозуміла, що квітка в'яне не через брак води чи сонця, а через те, що кожного дня чує гнівні слова та образи. Тендітна рослинка не може цього витримати. Анабель негайно покликала мудреця. «Чи це правда?» – запитала вона. «Квітка в'яне через мене?» Мудрець сумно кивнув. «Так, принцесо, квітка дуже чутлива, але не лише вона. Люди навколо тебе також страждають від твоїх слів і вчинків. Їхні серця, їхня любов та прихильність до тебе, як і ця квітка, в'януть, коли не отримують від тебе нічого, крім злості та образ.
Анабель залишилася наодинці і глибоко задумалась. Вона не виходила зі своїх покоїв три дні. Все міркувала про те, що почула від мудреця, дивилась на похилену квітку і згадувала, як вона кричала на людей, як їхні обличчя ставали сумними. Принцеса пригадала, як одна зі служниць тихо плакала після її різких слів, як придворний музикант, зніяковівши, припинив грати, бо принцеса насміялася з його музики. Кожна з цих картин поверталася до неї, немов дзеркало, яке показувало її справжнє обличчя. На третій день гарячі сльози розкаяння потекли по обличчю принцеси. Вона зрозуміла, що була гордою, немилосердною і зіпсувала своє серце. Але вона також відчула бажання виправити все, і в її серці з'явилась надія на те, що це можливо. Першими, в кого Анабель попросила пробачення, були її батьки, король та королева, які терпляче чекали і вірили в те, що принцеса все зрозуміє. Вони були дуже щасливими, бо вперше за довгий час відчули ніжні обійми своєї донечки. Потім принцеса покликала всіх, кого образила, і попросила пробачення в них. Її слова були щирими, і люди побачили, що вона справді розкаялася. Анабель обіймала кожного, дякувала за терпіння і запевняла, що більше не хоче бути такою жорстокою. З того дня принцеса почала проводити більше часу з іншими, зі слугами, з друзями, з вчителями і, звісно, з батьками. Вона слухала їхні історії, допомагала вирішувати проблеми, дарувала обійми та теплі слова. Вона хвалила кухаря, якого раніше звинувачувала у приготуванні несмачних страв. Вона танцювала під гру музиканта, з якого раніше насміхалася. Вона підходила до тих, кого колись обзивала недбалими, і дякувала їм за їхню працю. Так минав день за днем.
Квітка все ще стояла у покоях Анабель, і хоч виглядала трішки краще, проте й досі була дуже тендітною, не такою, як у перший день у палаці. Одного разу принцеса ніжно доторкнулася до стебла і прошепотіла: «Пробач, що тобі було так важко через мене». І раптом сталося диво. Квітка розправила свої пелюстки, її колір став яскравішим, а аромат наповнив кімнату. Анабель затамувала подих від здивування, і їй на мить здалося, що квітка привітно кивнула. З тієї миті принцеса більше ніколи не забувала, що доброта й любов – це те, що робить життя прекрасним. Її серце змінилося, і разом із ним змінився весь палац. Королівство наповнилося щастям, бо тепер Анабель була справжньою принцесою, не лише за титулом, а й за серцем. І хоч іноді в її серці з'являлися образа чи гнів, вона ніколи більше не давала їм місця, а змінювала на прощення та добро. Пройшли довгі роки, і ця історія стала легендою. Люди часто розповідали її своїм дітям, згадуючи, як одна маленька квітка допомогла принцесі побачити своє серце і допомогла стати їх найулюбленішою правителькою. У кожному будинку королівства був горщик із ніжно-рожевою квіткою, яка нагадувала: лише доброта і любов можуть творити справжнє диво. Принцеса Ліра і згаслі зорі. Принцеса Ліра з дитинства мала одне особливе захоплення – спостерігати за зорями. Щовечора вона разом із батьком, королем Едвардом, виходила на балкон їхнього величного палацу. Король, правитель Великого королівства Альтаріона, відомий мудрістю та любов'ю до своєї доньки, розповідав їй легенди про сузір'я, історії стародавніх героїв і секрети нічного неба.
Зорі були їхньою спільною пристрастю, тим, що міцно єднало їх. Королівство Альтаріона було одним із найсильніших у світі. Воно розросталося і ставало все сильнішим з кожним роком. Столиця, серце цієї землі, перетворилася на справжнє диво архітектури. Височезні палаци, вежі, мости та будинки будувалися безупинно, і наче змагалися, хто буде найвищим. Радники, воїни, слуги, усі мешканці столиці жили у високих і розкішних будівлях. Уночі місто сяяло завдяки тисячам ліхтарів, які робили ніч схожою на день. Торгівля, свята й розваги не припинялись. Це було величне місто на узбережжі моря, що виблискувало вогнями і ніколи не спало. Все це виглядало чарівно. Але з часом Ліра почала помічати, що небо стає все менш яскравим. Зірки, які раніше сяяли над столицею, поступово згасали. Спочатку це здавалось випадковістю, але з кожним роком ставало лише гірше. Зорі блідли, їх було видно все менше, і одного дня принцеса зрозуміла, що деякі з них зникли зовсім. Це турбувало не тільки Ліру. Вона часто чула розмови між жителями столиці. Люди скаржилися, що сумують за зоряним небом, яке вони пам'ятали зі свого дитинства. Художники малювали зорі на картинах. Старші люди розповідали дітям про часи, коли небо було вкрите мільйонами яскравих зірок. Але діти не вірили, для них це були лише казки. Навіть учені королівства були стурбовані. Деякі з них припускали, що зорі згасають і, можливо, колись згасне й сонце, адже це також зірка. Проте це була зірка, завдяки якій після ночі приходив день, і це змушувало мудреців шукати пояснення тому, що відбувалося. Однієї ночі, коли Ліра із батьком вкотре засмучено дивились на нічне місто, принцеса твердо вирішила з'ясувати, що ж сталося, та зробити все можливе, аби повернути зорі.
Король Едвард, який понад усе любив доньку і якому важко було дивитись на те, як вона сумує, повністю її підтримав. Тож Ліра вирушила до інших країн, щоб подивитися, чи є там зорі. Відвідала сусідні королівства, пустелі, гори та острови. У цих місцях зорі були видимі, але навіть там вони не були такими яскравими, як Ліра пам'ятала з дитинства. Принцеса досліджувала стародавні рукописи, книги й легенди, все, що лише можна було відшукати, але і там не було жодної згадки про щось подібне. Вона запрошувала до себе найкращих астрономів і мандрівників, але їхні пояснення не допомагали знайти рішення. Час минав, і Ліра вже почала втрачати надію. Їй здавалося, що всі зусилля виявляться марними, і настане ніч, коли усі зорі на небі повністю згаснуть. Одного разу, після багатьох десятків років спокою, на морі стався сильний шторм. Вітер був настільки потужним, що погасив усі ліхтарі та залишив місто у цілковитій темряві. Це налякало людей, вони звикли до світла і боялись виходити на вулицю. Вони забули, що таке суцільна темрява ночі. Стурбованою була і Ліра, але смілива принцеса знала, що повинна бути зі своїм народом у цей складний час. Принцеса тепло одягнулась і вийшла на вулицю. Коли вона ступала на величні широкі сходи королівського палацу, то сподівалася побачити сумну картину. Думала, що їй буде важко дивитись на безлюдне і неосвітлене місто. Але коли вона звела очі до неба, то застигла від подиву. Воно було темним-темним, таким глибоким, яким вона давно його не бачила, а на ньому сяяли мільйони зірок. Вони були яскравішими, ніж будь-коли. Ліра відчула захват і трепет. Принцеса на мить забула, куди вона вирушала, і зачаровано застигла на сходах вкритого темрявою палацу. Минали хвилина за хвилиною, і раптом Ліра збагнула, що саме світло столиці заважало людям бачити зорі. Вони завжди були тут, вони чекали, коли їх знову помітять.
Принцеса забула про все на світі, милуючись красою. Вона пригадала сузір'я, назви яких вивчила ще в дитинстві, пригадала легенди та історії, які розповідав їй тато, король Едвард, і тоді вона немов прокинулася зі сну. Її народ теж має це побачити. Принцеса пішла від будинку до будинку, від вежі до вежі, закликаючи людей виходити на вулицю. Її голос лунав на площах і вулицях. Люди спочатку налякані, обережно виходили з домівок. Але коли вони направляли погляд на небо, їхні серця наповнювалися радістю і захопленням. Спочатку було чути здивовані вигуки та сміх, але поступово у столиці запанувала тиша. Усі милувалися зоряним небом. Діти, які раніше бачили таке лише на картинах, не могли повірити своїм очам. Люди стояли на площах, біля моря, на дахах будинків. Вони плакали, сміялися і дивилися в небо, якого не бачили таким красивим вже багато років. Король Едвард ніжно обійняв доньку і промовив: «Ми знову можемо бачити наше з тобою небо». Ліра стояла і думала про те, що люди королівства настільки захопилися будівництвом та розвитком, що й не помітили, як втратили щось дуже важливе. І вона вирішила це змінити. Вже наступного дня вийшов королівський наказ. Кожного року у ту ж саму ніч у всьому королівстві має бути вимкнене світло, щоб увесь народ міг помилуватися зоряним небом і пригадати, яке воно прекрасне, зупинитися у своїй метушні, щоб відчути спокій і насолодитися красою зір. Ті ночі стали чудовим часом, який любили і на який з нетерпінням чекали всі жителі королівства. Це були ночі родинних зустрічей, історій і пісень. Люди розповідали про зорі своїм дітям, поети складали неймовірні вірші, художники писали картини, і абсолютно кожен забував про сон і милувався зоряним небом. Той шторм на морі і рішення принцеси Ліри нагадало всім, що, на жаль, справжню красу світу ми часто сприймаємо як належне. А зорі, які світять кожному, хто готовий їх побачити, стали символом надії та натхнення для всього королівства.